Яким буденним не було б життя футболістів, а з приходом світової слави вони стають цікавими у всьому. Численні скандали і провокації виникають казна звідки, і лише наша рубрика «Ікона футболу» здатна упорядкувати все це в один вибуховий дайджест. Класична ірландська зовнішність і суворе католицьке виховання – це все, з чим Wayne Rooney випорхнув з-під крила батьків чорноробів. Проте перші промені фортуни не змусили себе довго чекати. В 16 років футболіст вирішує розпрощатися з палко обожнюваним в його родині боксом і підписує професійний контракт.
З дитинства я вболівав за Евертон, а тому, коли тренер сказав, що в мене є шанс зіграти в прем'єр-лізі, ані трохи не вагався.
За кілька років в складі мерсисайдського середняка Руні повністю виправдав надані аванси. А ледве йому виповнилося 19, як око на Вейна поклав сам сер Алекс Фергюсон.
2004 року я непогано зіграв на чемпіонаті Європи. Я знав, що мене можуть купити, однак про Манчестер боявся навіть і мріяти.
Сумнівів у тому, що життя у Руні вдалося, відтоді вже не було. Футболіст з головою пірнув у світ розкоші й достатку. Щоправда, його вроджена скромність при цьому лише заважала.
Не приховую, певний час я почувався ніяково. Це було так незвично ходити по магазинах і купувати все, що заманеться.
Проте згодом британські таблоїди зауважили протилежне. Мовляв, Руні дедалі більше походить на типового грошолюба. І навіть не в автопарку справа, а його загальна вартість, між іншим, становить понад 3 мільйони доларів.
БМВ чи Мерседес? Чесно кажучи, в мене є вони обидва.
Куди серйозніші занепокоєння викликала участь Руні фактично у всіх запропонованих йому рекламних кампаніях. Доходило навіть до безглуздя, коли футболіст водночас підтримував конкурентів на ринку.
Знаєте, я не вирішую такі питання. У мене є власний менеджер, от з ними треба розмовляти.
Нещодавно Руні уклав контракт на 5 мільйонів фунтів з найбільшим в історії спортивної літератури видавництвом. Проте це лише верхівка айсберга. Починаючи з 2006 року, Вейн залишається обличчям популярного футбольного симулятора FIFA.
Yes. Threw it away.
Коли цього вимагає замовник, Руні демонструє як небувалу точність, так і покірливо визнає невдачу. А взагалі Руні просто ідеальна фігура для різноманітних соціальних реклам. Важко знайти чиюсь біографію, яка б так само добре підкреслювала гасла провідних спортивних брендів.
Окрім того, зовнішність Уейна якнайкраще зберігає віру людей у те, що навіть зіркові футболісти не позбавлені звичайних людських проблем. Хоча Руні поки й не рекламує пересадку волосся. Та послугами однієї з таких компаній футболіст цьогоріч скористався. Ось унікальні кадри того, які екзекуції довелося стерпіти мужньому форвардові, аби відповідати традиційним естетичним канонам. І ось вам результат. Погляньте, залисини, як вітром здуло. Дивно лише те, як цей похмурий коротун із зростом 178 сантиметрів і просто боксерським розмахом рук зважився на такі справді прогресивні кроки.
Багато людей думають, що в житті Руні такий же жорсткий, як і на полі. Я його друг, і повірте, це неправда.
Хто ледь не зруйнував шлюб лідера МЮ? Чи правда, що Руні зливав результати договірних матчів батьку? Дивіться Болфут! На перший погляд, спільного між Роналду та Руні небагато. Та виявляється, вже не один рік хлопців пов'язує справжня дружба. У Манчестері однолітки завжди жили разом під час виїзних матчів. І подейкують, саме Кріштіану вдосконалював культурний рівень провінційного нападника.
Ой, старий, ти що, лисієш?
Причому вплив Роналду самим лише походом Руні під скальпель не обмежується. Завдяки спілкуванню з екстравагантним португальцем Уейн став помітно розкутішим і значно менш категоричним. Звісно, фарбувати нігті на ногах Кріштіану свого друга поки не напоумив. Проте погляньте, слідом за Крішті лідер МЮ навіть заспівав на камеру. Більше того, культурне становлення Руні до того дійшло, що якось футболіст прямо під час матчу своєї команди з Челсі у віп-ложі вирішив прихилити чарку. Все мало ось-ось статися. Та раптом нападник побачив себе на екрані телевізора і спраги як не було.
Не бачу нічого поганого в тому, аби випити вина чи гарного пива у вільний час. Проте я б не хотів, аби свідками цього ставали дітлахи. Все ж це не кращий приклад.
Проте алкоголь – це вже не від Роналду, а Крішті – один з небагатьох у футбольному світі, хто з легкістю ладнає з непростим характером Уейна. Все ж таки, боксерське минуле нікуди не подінеш. На футбольному полі від Руні відлітають справжні гренадери. А тому, коли б не щиросердна дружба, за такі витівки португалець міг би й поплатитися.
Якщо мені щось не подобається, зазвичай я реагую миттєво. А ось образи я ніколи не запам'ятовую.
Окрім Роналду, випробувати нерви Руні і залишитися при цьому неушкодженим вдалося хіба партнеру останнього по Манчестеру Ріо Фердінанду. Свою пристрасть до складних розіграшів захисник довів уже давно. Проте цього разу Ріо справді жартував із вогнем.
Відомо, що собаки — головна слабкість в житті Руні. У Вейна їх аж чотири. І якось футболіст разом із дружиною завітав до ветеринарної клініки, де почали відбуватися дійсно шокуючі речі. Спершу нападникові довели, що саме його 50 тисяч фунтів врятують життя всіх чотирилапих пацієнтів. Однак це лише початок. Вже за лічені секунди спантеличеного Руні представили головним меценатом клініки і запросили ознайомитися із специфікою лікування. Аж раптом, що це? Лікар пішов геть. А собаці саме в цей час стає кепсько. Від побаченого в Руні буквально відняло мову. І лише потім вигадливий Фердінанд таки погодився припинити знущання з товариша.
Насправді це було зовсім не весело. Ріо добре попрацював, однак я не розумію, як можна сміятися з почуттів людини.
До речі, як з'ясувалося згодом, Фердінанду допомагала спільниця. Ось вона, дружина Руні, Колін, яка весь цей час тримала язика за зубами. Щаслива пара разом іще з середньої школи. Проте оминути негаразди у стосунках їм все ж не вдалося.
Це був один з найбільших секс-скандалів в історії футболу.
2 роки тому, коли молодята якраз чекали на первістка, Руні кілька місяців поспіль зраджував коханій з популярною у футбольних колах повією Дженніфер Томпсон. А потім сам у всьому зізнався.
Це був мужній вчинок. Дякувати Богові, дружина пробачила Вейна.
І ще одна пляма на репутації футболіста — нещодавня історія з батьком. За незаконні ставки на заздалегідь сплановані результати восени його разом із шістьома іншими підозрюваними заарештували.
Це якесь непорозуміння. Принаймні мені з цього приводу батько за весь час не сказав ані слова.
На щастя, сам Уейн ніякого відношення до цієї історії не має. Та загалом картина життя футболіста просто вражає. А зрештою, чи буває інакше, коли ти жива ікона світового футболу?